Працювати в Україні і розвивати кар'єру – це не мрія, а реальність багатьох молодих людей. Йдеться про агробізнес-сферу, яка на перший погляд асоціюється з важкою роботою на землі. Та сьогодні агрономія – це розвиток і використання сучасних технологій, тому все більше молоді будує кар'єру в агробізнесі. Йдеться, зокрема, і про фірму ем ха пе. Один із виробничих підрозділів філії «Перспектив» Західного хабу ем ха пе працює на Коломийщині у селі Підгайчики. Там побували мої колеги.
Максим родом з Хмельниччини, навчається на агроінженера. Прийшов у компанію ем ха пе на літню практику і вже майже рік тут працює, продовжуючи здобувати фах.
Трішки беремо ще з навчання, довчуваємося, трішки набуваємо якихось знань на бригаді, і чи, чи в техніці, чи в агрегаті. Університет дає базу, а ти вже набуваєш навичок на роботі, на бригаді. Ходив, запитував, спілкувався з інженерами, з механізаторами, бо після університету ж з технікою ж такою, що не працює, знаєте. А тут все цікаве, все в новинку.
Віталій із Чернівецької області. Ділиться, з дитинства знав, що хоче працювати в аграрній сфері, як його дідусь та дядько. І ось вже півтора роки хлопець працює у виробничому підрозділі «Підгайчики» філії «Перспектив» Західного хабу ем ха пе на посаді лінійний агроном.
Все супер. Колектив молодий, прийняли як рідного. Допоможуть, нагодують, <laughs> поділяться своїм досвідом. Дуже класно.
В захваті від своєї роботи і Сергій з Вінниччини. Вже третій рік працює у компанії ем ха пе. Спочатку як механізатор, а тепер юнак – агроінженер. Такий кар'єрний зріст за кілька місяців – результат навчання в агрошколі від компанії ем ха пе. І, звісно, бажання розвиватися саме у цій сфері, ділиться Сергій.
Я думаю, що дійсно вона розвивається, ця галузь йде, ну, великі перспективи по всій Україні.
Усі троє молодих людей працюють у виробничому підрозділі «Підгайчики» філії «Перспектив» Західного хабу ем ха пе. Тут близько тридцяти відсотків колективу – молодь, здобувачі дуальної освіти або ж випускники агрошколи ем ха пе. Решта – фахівці з досвідом, ділиться керівник виробничого підрозділу «Підгайчики» Іван Загаднюк. Завдяки такому поєднанню вдається вправно налаштувати роботу, йти в ногу з часом та підтримувати традиції.
Для того, щоб працювати в аграрній сфері, ем, достатньо тільки ем, базових знань. Далі е, всього ми навчаємо виключно вже на підприємстві. У нас є сертифіковані наставники, і якщо це е, людина молода, яка прийшла працювати механізатором, у нас є механізатори, старші наставники, які вводять їх в курс праці, е, діляться досвідом, навчають чогось нового і чогось навчаються відповідно і від студентів наших молодих працівників. Бо оскільки технології йдуть вперед, агрономія – це не те, що було декілька років тому. Тобто це технології, це е, багато програм комп'ютерних, е, це точне, точне землеробство. Тобто це все зв'язано і, відповідно, молодь, яка йде попереду всіх, вони зв'язані з технологіями, вони працюють з цим, і тому молодь нам потрібна для того, щоб рухатися вперед.
Сьогодні агросфера – це розвиток і передові технології, тому у компанії М Х П завжди чекають на роботу вмотивованих молодих людей, які хочуть працювати в Україні, отримати стабільність, кар'єрний зріст та достойну зарплатню.
Ми розуміємо, що ми зараз живемо в дуже важкий військовий час. На жаль, наш сусід не дає нам спокійно жити і хоче загарбати нашу територію, наше життя, нашу е, ідентичність. Е, тому ми розуміємо, що також у нас є е, проблема в кадрах. В кадрах багато людей виїхало, багато служить, е, інша демографічна ситуація. Тому ми стараємося е, розробляти програми для молодих студентів, які ще навчаються і хочуть працевлаштовуватися, розвиватися і в майбутньому бути нашими спеціалістами.
Окрім цього, є й соціальні гарантії, медичне страхування, триразове харчування, а ще безкоштовне забезпечення житлом в іншому регіоні, компенсація за доїзд до місця роботи, а також усі належні умови для продуктивної праці. Ділиться керівник філії «Перспектив» Західного хабу М Х П Іван Бота.
Для різних спеціалістів надається службові автомобілі, комп'ютери, мобільний зв'язок. Зараз ми інтенсивно вже останні декілька років забезпечуємо умовами праці, робимо ремонти на тракторних бригадах, щоб людина могла відпочити, робимо кімнати відпочинку, столових ремонти.
Зважаючи на стрімкий розвиток агросфери, у компанії М Х П постійно потребують фахівців, не лише випускників чи студентів спеціальностей із агрогалузі, продовжує Іван Бота.
Це інженери, агрономи, земельники, ейч ар-служба, кадрове діловодство, фінанси та аудит, зварювальники, електрики, токарі, трактористи. І дуже багато ми використовуємо в сучасній техніці систем навігації, систем точного землеробства. І нам дуже потрібні також айтішники і люди, які люблять працювати з сучасними технологіями, штучним інтелектом. Не думайте, що агро – це чоботи, грязний трактор, руки мазути. Ні, ні, це ай ті, це сучасні технології. Якщо у вас є можливість, бажання, знання в ай ті, будь ласка, приходьте, раді будемо працювати.
Дізнатись актуальні вакансії від компанії М Х П завжди можна на сайтах з пошуку роботи, на офіційному сайті та в соцмережах компанії. Із Підгайчиків Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу Н Т К.